За несумлінних платників податків гуртом візьмуться митники та податківці. Угоду про співпрацю підписали голови обох відомств. Вони переконані, обмін даними між двома службами дозволить відстежувати тіньові підприємства, які ухиляються від сплати податків, контролювати порушників і боржників і, як наслідок, збільшити надходження до бюджету на мільярд гривень. Найближчим часом створять єдиний для двох відомств ресурс, який у режимі онлайн оновлюватиме інформацію.
Сьогодні ми маємо змогу отримувати декларації до митного оформлення. І маємо змогу між митною службою та податковою службою обмінюватися тією інформацією, яка дозволить правильно, компетентно та системно відслідковувати податкові ризики.
Ми ще на ранніх стадіях зможемо вчасно е, зупиняти і мати можливість відреагувати ті чи інші е, наміри, які будуть не відповідати чинному законодавству. Друга важлива складова – це е, контроль за можливим псевдоекспортом.